Анастасія Несторівна, сьогодні ви перебуваєте в нашій клініці третю добу, так?
Три, ну, та, три вже.
Перша доба, що ми зробили, це ліквідували варикоз. Ми можемо сказати, які операції зробили?
Ну, та, можна.
Ліквідували варикоз на нижніх кінцівці лазером, так?
Двох, двох ніг.
Обох ніг.
Та.
І буквально на наступний день ми вам е, роздробили також лазером камінь в нирці.
Та, та.
І це все ми зробили через маленький прокол п'ятиміліметровий.
Та, та.
І сьогодні ви вже виписуєтесь додому.
Та, та.
Скажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте?
Почуваюся гарно, задоволена дуже. Лікарем, вами, Степан Степанович, вашими працівниками всіма, сестричками, навіть і кухня, все дуже смачне, готують, все.
Дякую.
Ну, дуже приємно перебувати у вас.
Дякую, дякуємо.
Дуже.
Ну, ви коли е, до нас поступили, ви сумнівались, чи можна виконати ці дві.
І я сумнівалася, бо я не знала навіть, що то так можна зробити за такий час. Я просто в паніку впала. Я думаю, не знаю, що я буду робити. То три операції на дві ноги і, і на нирку, на камінь. То, то я, я собі не уявляла навіть, що я сьогодні буду, отак вже вийду на подвір'я і буду, і буду з вами говорити і усміхатися.
Ну, бачите, бачите, яка медицина.
Просто так, так. Ну так дійсно так, так.
Але ви правильно зробили, що довірились нам і дали можливість вам допомогти.
Довірилася, так, так.
Тому що ви рахуєте, після цих трьох операцій відновлюєтесь як після одної.
Так, після оної, так.
А ви уявіть собі, якби їх треба було робити сьогодні одну, там через місяць другу, через три, то ви би відновлювались як довго і випали би із соціуму, із життя.
Та, та, та. Ну. Та. Та я так і думала, думаю, одну зроблю, а потім за... приїду другий раз, бо я сама не звідси, з, з Львівської області, думаю, приїду, може, за місяць, може, за тиждень, за два. Так собі думала. Так думала.
Да.
Добре, що ви настояли, Степан Степанович, так.
Ну, ми знаємо, ми знаємо свої можливості, і ми вас обстежили.
Та. Та.
Ми розуміли ваші можливості, вашого організму.
Та. Дуже обстеження йде добре, дуже все, все конкретно, все повністю. Дуже сподобалося мені. Та.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Дуже рада.
І тому ми разом з Анастасією Несторівною прийняли правильне рішення і позбавили вас цих болячок.
Дуже рада. Та, та, та.
То ви сьогодні вже йдете додому, ми вас виписуємо, але ми і далі будемо вас спостерігати, будемо е, спостерігати за вашим відновленням, будуть контрольні обстеження, ми вас не втрачаємо з поля зору і далі будемо за вами піклуватись. Так що не хвилюйтесь, все буде добре.
Ну. Добре, добре.
Хоч ви і приїхали не з нашої області, ви з Львівської області, так?
Та, та, та.
Але до нас пацієнти їдуть з усієї України і набагато далі, за тисячу кілометрів. І ми все рівно можемо влаштувати і післяопераційний нагляд, і післяопераційне спостереження і обстеження.
Тож ми вам дякуємо, що ви, е,
Так. Я вам теж дуже дякую, дуже вдячна всім, всім, і вам, і лікарям, і сестричкам, і терапевту, і що наркоз давав.
що ви...
Ну всім, всім, всім повністю. Тим навіть поварям, що їсти так готують.
Дякуємо, <laughs> дякуємо.
Смачно. Всім.
Дуже, дуже приємно.
І кімната дуже гарна, все дуже, та.
Дуже приємно. Спасибі.
Дуже добре.
Тож не хворі... не хворійте, всього вам найкращого, одужуйте.
Сподобалося, та, та. Ну, та дай Боже, би ніхто не хворів. Та.
Дякуємо, дякуємо.
Ну.